Так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас по плану відео тест форм, цікавих форм. Е, У нас буде е, днище, днище із пильцезборником одразу. Ми в попередньому відео робили ось такий лоточок. Хто не бачив, перейдіть на канал. Е, Там передостаннє відео був про цей самий лоточок. Зараз ми зробимо дно, і також буде із цим лоточком, як шухлядка, двигатись туди-сюди. Коротше, дуже цікаве дно. Також е, тест сто сорок п'ятої форми на шість рамок, е, годівниці е, тест, е, також е, десять рамок, сто сорок п'ять, як завжди. Також буде його тест. До речі, ми змінили крани в бочках, давайте я вам покажу поближче. Тут, звісно, не дуже файно, але все ж таки, бачите, поставили обичні крани, бочки положили. В принципі, зру-, працювати так більш зручніше. Е, ну, набирається швидше попросту. Попередні кла-, крани у нас зламалася ось така річ. Ну, тобто, нічого страшного, в принципі, краном було можна працювати, але Б-компонент дуже такий пісковиця, і насоси просто виходять з негодності, близько десяти бочок проходить і все, йому амбець. Тому ми замінили на крани, крани будуть працювати набагато і багато довше. Ну, так здається, принаймні, якщо ні, то ціна питання двісті гривень і змінили крани, далі працюємо, ну не тисячу. Тому якось так. Е- Також, якщо ва-, ви знаєте, чи можна очистити сам Б-компонент, тобто самі крани почистити, і профілактику зробити, зачистити щось, обмити якоюсь таким розріджувачем, таким їдким, бо Б-компонент дуже такий їд-, їдючий, його тяжко, не все бере, тобто вайспіріти не беруть, е, е, різні там триста шістдесят п'ять також не беруть, скільки ми не пробували і так далі. Тому цікаво, хто, можливо, може підказати, підкажіть, будемо раді. Переходимо до тесту, будемо все змащувати, все заливати. Сьогодні я тут надовго. Е, да, даже думаю, що відео розділиться на дві частини, тому в першій частині ми годівницю протестуємо зараз. І сто сорок п'ятий якийсь або десять рамок, або шість рамок, щоб було цікаво щось тудим-сюдим, і буде то і то цікаво. Е, і наступному, бистріше всього, дно, і також щось ще протестуємо біля нього. Бо з дном треба попрацювати, форма є важка. Тому якось так. Ну що ж, розпочинаємо, переходимо до роботи, змащуємо, по ста-, по можливості все буду показувати. Так що ж, погнали. Змастили ми форму годівниці, ось такий вона вигляд має. Це є в нас сама ємність. Е, в принципі, одна загальна, тобто на два відділення, також два окремих виходи бджілок. Е, буде у нас ось в такому варіанті все виконано. Все цікаво. Е, є також бокові ручечки у нас будуть з всіх сторін. Е, низ виглядає ось так. Це у нас є фалець і буде простір близько чотирьох-п'яти міліметрів для проходу з бджоли. Тобто не близько, а навіть близько вісьми міліметрів для проходу бджоли. Також центральна перегородка у нас і буде, і самий захід бджілок. Тому якось ось так. Цікава годівниця, зараз ми залиємо і подивимося, що з того вийде. Так що переходимо до заливки.
Заливаємо все ось так на центр. Воно собі плюс-мінус десь саме розділиться. Зараз вичищу. Якось ось такий воно вигляд має. Зараз вже все дотікає. В принципі, компонент стартує. Закриваємо. І так, пробуємо розбирати саму форму. Зараз подивимося, як воно залилось, як воно пролилось, чи все там окей. Так. Є таке діло. Ну, тут все окей. Не налипло, як бачите, не дивлячись, що перша заливка. Ну, дійсно, все чітко. Все прям чітко. Зараз покажу вам, що робиться тут всередині. Так, у нас робиться ось такий вигляд. В принципі, все пролилося. Все чотенько, без ніяких недоливів. Ось тут треба трішки замовити піджати ось цей, як бачимо. Ну, зовсім трішки, але зайшло. Можна буде так, щоб було отако красиво якось по колу. Мінімальні облойчики. Також ось трішки таке ледь-ледь. Це зовсім не гріх, але ж завоздушність невеличка є. По плотності все чую чітко. Так, дістаємо далі, дивимося, як він дістається, бо це всього лише десять процентів того, що ми розібрали. Так воно трішки проблематично розбирається, так як ви тільки що від'їхали і десь приїхали через минут п'ятдесят, практично час пройшов, і форма вже, звичайно, ну, не тепла, вже холодна, і самий П П У вже не такий піддатливий, як він в перших оцих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Він прям такий більш м'якший трішки, і з ним краще працювати, він трішки як пружинить. А в даний момент він вже як пластик, тому з ним тяжкувато працювати, але вже ж, не дивлячись на це, ми вже розібрали, в принципі. Зараз защіки знімемо і буде все окей. Ну що ж, тут у нас все окей. Тут у нас все ось так виглядає. Страшненько, страшненько, питань немає. Так як перша заливка, вся наша пропітка, яку ми пропітуємо фанеру, трішечки відділилася на боках.
Але це зовсім невеликі нюансики. Да, ось тут трішки відірвалося. Це також невеличкий нюансик. Е, тут по факту сіточка у нас складається шікло просто зверху. І контакту бджілок тут немає. Тут робиться у нас прорізі, і щоб наші бджілки брали сироп. Все максимально цікаво. Але наразі розбираємо далі, знімаємо бокові вставки, і я більш детальніше розкажу вже, коли її зачистимо, прочистимо, як воно тут буде виглядати, яка тут подальша, принаймні, задумка його була. Тому якось так. Так. Ось такі наставочки, все тут класно відстало. Фанера хоч і біла, але пропитана прозорою нашою е, складом, для того, щоб воно також все класно відставало. В принципі, і голу фанеру можна використовувати. Без таких пропіток, вона трішки гірше працює, але ж все ж таки також ось. Все чотенько, все повідставало. Ось тут трішечки було зайшло на вітер. Ну і все. Так. Закриваємо боковину. Так. Є таке діло. Важкувато дістається, так як кажу, що ми довго прочекали. І перша заливка, що говорити, малий слой воску, більший буде слой, воно буде легше все діставати і все розбиратися. Продовжуємо другу сторону. Так, трішки надавлюємо. Є таке діло. Все. Також все класно відстало. Тому ось така у нас годівничка виходить. Гляне, все круто. Гарно виглядає. Зачищаємо і показуємо готовий її вигляд. Переходимо до заливки сто сорок п'ятого корпусу. Так помислив, певно, будемо відливати все-таки сто сорок п'ятий годівницю, так як ми побачимо, як вона буде між собою комплектуватися, як воно буде сідати і так далі. Тому раз розпочали десятирамочні, так продовжуємо десятирамочні. До речі, це є не комплект е, самих форм, тобто до одного замовника, це йде до двох різних замовників, але так як десятирамочник є більш стандартними розмірами по всій, принаймні, Україні, які мені вулики не присилали, практично плюс-мінус там один міліметр фалець різниця, але по факту десятирамочним більш серйозніше до цього віднеслися, більш є якийсь стандарт. Так як шестирамочні там є велика розбіжність, дванадцятирамочних також є розбіжність, але невелика. Але я з невеликою кількістю форм попрацював з дванадцятирамочними, тому про них говорити багато не зможу, але про десятирамочний тут є реально все чітко, є стандарт. Вісьмирамочники також є різні, так як у нас є на українську рамку, там йде практично півтора сантиметри запасу, якщо на вісім рамок працювати, на дванадцять рамок там йде все чітенько. Ну, тобто є свої нюансики, кожний, кожний виробник, кожний по-своєму робить і так далі. Тому десятирамочник іде стандартний, під стандартну ту саму годівницю. По фактах ми так само, все так само у нас відбувається. Стандартні вставочки у нас йдуть такі Сама стінка у нас є тридцять п'ята, п'ятнадцять вставочки, і того у нас там двадцята стінка у нас виходить. Цього предостатньо при заливці е, самих е, вуликів. Е, стінки вистачає з головою. В принципі, е, по, по прочності також все чітко, і працюють, і будуть працювати, і так далі. Такими самими користуємося і такі самі робимо принаймні. Так що ж, переходимо до заливки, я вже все змастив, тому заливаємо і дивимося на готовий наш результат. Так що ж, погнали і дивимося потім, як воно буде все грати. Так що ж, друзі, зустрінемося перед заливкою. Все по фальцях, стараємося то по фальцях, по самих вставках, для того, щоб у нас були мінімальні завоздушеності. Да, якщо трішки на буртик заходимо, це не добре, але все ж таки стараємося більш пройтися, щоб пролити самі вставочки. Тому так як є, вишкраблюємо. Все окей, зараз ось тут в цих місцях будуть невеличкі облойчики, так як вже ми попали. Компонент, бачимо, вже стартує, тому накидаємо кришку, час не втрачаємо. Ну і все, тепер залили, чекаємо п'ятнадцять хвилин, дивимося, що з того вийшло. Так що ж, через п'ятнадцять хвилин зустрічаємося. Ну що ж, переходимо до розборки нашого сто сорок п'ятого корпусу на десять рамок. Подивимося, що він там, як він там, що він себе взагалі представляє. Так, заберемо все зайве. Відкриваємо. І дивимося. Все відкривається легко, об'ємно. Те, що видно, гарно змастили, воно трохи через це все у нас добре відкривається. Так, пролилось, пролилось на суперово. Вигляд ось такий, все відстало. А, ні, тут трішки залишилось. Ну, це все із-за того, що змащувати, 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 змащувати. З кількістю буде взагалі все чікі-піки. Так. Там, де я і розляпав, там воно, в принципі, і повиходило. По факту, в принципі, видно, да, що взагалі все чітко. По облойчику у нас все чітко, тому розбираємо далі. Так, видно? Трошки оп, вище. Так, розбираємо далі. Резинку одразу я знімлю, нехай вона собі вже висить. Все, пішло. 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 І пішло. Переходимо на низ. Знімаю, показую, як розбирається на низу. Чик, чик.
Так. Так, знаю, що будуть питання, тому показую одразу. Тут у нас все більш-менш, в принципі, трішки позалишалося. Із-за того, що ну, десь не домастилося, але по факту то є все чики-піки. Так. Розбираємо. Для цього нам потрібна отверточка і трішки натхнення. Ну, отверточку ми маємо, а з тим не особо, але куди вже ми подінемось. Так що погнали. Так. Є такий контакт. Е, да, як бачите, не знаю, видно, не видно, не знаю, що взагалі та камера знімає. Отак. Все чок, чики-піки, бачите, тут трішки залишилося, так все добре відстає. Тому продовжуємо. Так. Ну, як бачите, без... Ну, не важко, все, все дуже легко розбирається, без, без напрягу. Так. Ось така краса і тут. Можна було б це все обрізати, але ж я лінивий, тому буду так розбирати, як воно є. Ви так не робіть, ви оце уголки оці всі зачищайте, тоді воно більш практичніше. Тому якось ось так виглядає. Для того, щоб розібрати внутрішні вставки, нажимаєте, також це чики-піки і погнали. Якщо ви на, наб'єте руку, у вас все буде виходити дуже і дуже швидко. Все класно виглядає, зараз зачистимо і покажу вам, що воно і як воно. Не відходя від каси, обчистив, не зашкурував, правда, ну, вже ось такий вигляд. Тому я думаю, що це класний результат. Давайте зараз переглянемо, як воно буде ставати наша годівниця. Ось така годівничка. Стає все класно. Є невеличкий запас ходу. Ну, стає все класно. Що так? Що так? Все круто.
Ось такий вигляд має наш сто сорок п'ятий корпус. Мені подобається. Також давайте переглянемо, як буде на ньому виглядати годівничка. Так, стає все чітко. Е, годівничка наша є ось в такому варіанті зроблена. По факту, хоч я кажу, що це є не комплект, але по факту вони також виглядають суперово. В принципі, все є ідентично, так як у нас порізка вже є одразу плюс-мінус однакова. Тому вигляд є такий. Якщо, звичайно, людині цікаво інший якийсь вигляд, ми робимо все індивідуально. Якщо щось цікавить, максимально робимо. От на рахунок ось цієї годівниці, це була годівниця самого замовника, тобто він побачив в інтернеті, сказав, чи не зміг би я таку зробити. Так само, в принципі, то саме дно з пильцезборником на десять рамок, в принципі, ми робили. То так само по картинці, показав картинку, таку я хочу, отаке я хочу. І я всі розміри умовно з голови змалював, представив, яке воно має бути, як то все зробити, обробили і зробили, і людина задоволена. Тому також цією годівничкою. У нас сюди, на цій годівничці просто лягає ось сюди ібо скло, е, акрил, ібо груба клійонка, ібо сітка. По факту вони ніякі згибі нічого не роблять. Тут все є фальці, вставочки, по якому воно все класно лягає. Навіть сюди можна все шматочок фанери поставити і все. У вас робоча годівничка. Е, ну, потрібно ще, звичайно, ось тут е, від самої ємкості до де бджілки приймають, е, вам треба зробити отвори. Тобто свердлом, там на три міліметри умовно, ібо канцелярським ножом попросту прорізі зробити. Ібо так, ібо ось так. В формі, в принципі, це також було можна зробити, але в даному варіанті це виглядало б дуже хрупко. Ну, в принципі, не так хрупко, як важко було б змастити саму форму, ось ту деталь. Якщо воно було б отако перекрито, ви цією щіточкою попросту не пройдете. Ми зробили так по максимуму, щоб можна було все гарно змастити і все легко діставалося. Те, що є не змащене, те буде тягнути за собою брак. І по факту все вийшли із цієї сторони, зробили максимально, щоб було мінімум браку і все максимально працювало. Я думаю, три отвора з кожній ємкості зробити, це не є важко, навіть максимально просто, і буде вам знову працювати, працювати і працювати. Тому є сенс, я також замислився на рахунок такої годівниці і на такому плані. Мені подобається мінімум від, мінімум відходу сітки і по факту навіть якісь там залишки завжди лишаються і в такому якраз розмірах. Так що варіант непоганий. Забув зазначити, знизу самої годівниці у нас є простір для спокійного проходу бджілок, тут близько вісім міліметрів. Також є в нас прорізь під перегородку для створення двох сімей. Тому наша годівниця є універсальна тим, що ми можемо одразу два відводочка підгодовувати з однієї ємкості. Суперово, суперово. Тому кому цікаві будь-які форми, звертайтеся. В принципі, те, що я зробив, я кажу ще раз, я тим задоволений. Якщо у вас є якісь індивідуальні фантазії на рахунок ваших вуликів. Я ось таке люблю, це є креатив і є над чимось новеньким попрацювати, бо однотонності ці шістира-, десятирамочні вже, знаєте, одне то саме, одне то саме, одне то саме. Воно вже рука набита на цьому, да? Без питань. Все, все робиться класно, без ніяких нюансів. З першого разу, як ви бачите, у нас все відливається, все у нас виходить круто. В принципі, я міг би вам вже його відправити і без тесту, і ви вже далі ним працювали. Ну, все одно, я собі провірив, мені спокійніше, вам спокійніше, бо я на рахунок цього переживаю. От, наприклад, якщо я відправлю, я не провів тест, думаю, блін, як воно там, що воно там, людина не виходить на зв'язок попросту, а мені неприємно. Тому я знаю, що я ось протестував, все класно, воно працює і буде у вас працювати на подальшому. Тому якось ось так і з цього ми відходимо. Тому, якщо у вас є якісь, кажу ще раз, індивідуальні якісь ваші розміри, цікаві розміри, якісь цікаві задумки, я готовий з вами працювати. Дайте лише тільки знати. Так що, друзі, ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо пальці вгору, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, все робимо, щоб було актив і було нам цікаво, вам цікаво мене дивитися, і мені цікаво для вас записувати відео. Так що ж, всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока!